Велике чудо. Всі готові дивитися? Тому давайте виключимо світло, щоб нам було зручніше дивитися. Сідаємо всі зручніше і всі ми дивимося на сцену.
Хто нам допоможе, що світло виключити? Хто знає? Степан, де ти є? Хтось тут має бути з, з цих.
Дайте, будь ласка, що є. Дайте, будь ласка, бідним сиріткам. Вже п'ять годин.
А ми ще сьогодні нічого не їли.
Це все тому, що ти нічого не просиш. Можна подумати, що одній мені їсти хочеться. От дивись, останешся голодним на Різдво.
І навіщо просити? Все одно ніхто нічого не дає, а навпаки ще ображають.
А ти проси правильно, красиво. Скажи, дайте сирітці ради свята.
Я так і просив, все одно не дають.
Не вмієш ти просити, потрібно голосно та жалісно.
І правда, я не вмію просити. А пам'ятаєш, літом ми були в одному селі, а одна бабуся дала нам молока та хліба. Мені здається, нічого смачнішого я не їв. Якби зараз нам тепленького молочка.
Може, тобі ще булочку з маком? Все, досить сидіти, час іти, вставай.
Ну зачекай, давай ще трошки посидим. Я так втомився.
Нема часу нам сидіти. Пройдемо ще один квартал, може, ще хтось за щось дасть. Тоді й посидимо, й відпочинемо.
А пам'ятаєш, бабуся казала, що Господь не оставить нас по обітниці своїй. А що таке обітниця?
Щось пообіцяти та виконати. Хм, згадав. Ти йдеш чи ні?
А пам'ятаєш, як вона молилася за нас?
Не пам'ятаю. Вже скоро темніти розпочне, а в нас нема ще місця на відпочинок.
Ну, будь ласка, зачекай, давай і ми з тобою молимось і попросимо Бога трошки їжі, місце на відпочинок.
А якщо в нас знову нічого не вийде, я вже не можу більше ходити.
Все, ти достав же мене. То ти замерз, то ти втомився, то голодний. Якби не ти, я вже давно на роботу влаштувалася. Мене могли взяти в багатий дім служницею. Я їла б скільки хотіла і спала на м'якому ліжечку. А за тебе мене ніхто нікуди не бере. Так, все, роби, що хочеш, і оставайся, де хочеш, а я іду. І не думай за мною іти, без тебе я бистро влаштуюсь.
Ну ось, і розсердилась. Остався я взагалі один. Скоро ніч. Що зі мною буде? А я пам'ятаю, як бабуся молилася. Вона просила не в людей, а у Бога. І я попробую. А якщо і получиться? Дорогий Ісус, ти бачиш мене тут одного на цій лавочці. Допоможи мені.
Дружок, а з ким це ти розмовляєш?
Добрий день.
Добрий вечір. І з ким це ти розмовляєш?
Ох, пане, я пробував молитися. Я ніколи в своєму житті ще не молився.
І що ж ти просив у своїй молитві?
Я просив у Бога, щоб Він дав нам на їжу і місце для відпочинку. Мені та моїй сестрі.
Що, в тебе є ще сестра?
Так, тільки вона розсердилася на мене та пішла.
А де твій дім та твої батьки?
Їх уже давно нема, ні їх, ні житла.
Дуже шкода. А знаєш, сьогодні початок Різдва. І я хочу запросити тебе до нас в гості.
В гості?
Так, ти згідний?
Добрий вечір, пане.
Добрий вечір. В нас сьогодні гості, тому в тебе буде трошки роботи. Відведи його на кухню. Мені здається, там щось сьогодні пекли.
Так, пане, булочки з маком.
Дай йому молока та булочок, щоб він поїв. Приготуєш ванну та скажеш Петру, щоб він його добре викупав. А сама тим часом сходиш в магазин та купиш для нього одяг. Ось тобі гроші.
Так, пане, ходім зі мною, дружок.
Морозець на ніч збільшується, ми зараз на півночі, а в Вифлеємі зараз тепленько.
Подивись, які чудові сніжинки. Подивись, як переливаються на світлі.
Звичайно, сніжинки завжди красиві, тим більше в різдвяну ніч.
Хм, дивись, а в мене в руках не тане, а в того хлопчика чомусь тане.
Ну, звичайно, він же теплий.
Теплий, а весь час мерзне. А знаєш, як потрібно робити? Ось так. Але чому холодно? Я все одно не відчуваю. Мені все одно не холодно.
Холодно не тому, що труситься, а труситься тому, що холодно.
А, а знаєш, як жалко, що діти посварилися. Потрібно їм якось помирити. Хлопчик вже декілька разів молився за свою сестру, щоб вона не змерзла, щоб знайшла місце на ніч для відпочинку, щоб її ніхто не обідив, щоб вона знайшла щось поїсти і взагалі, щоб вона знайшлася.
А скажи, ти любиш робити чудеса?
Хм, але ти запитав, скажи, який ангел не любить робити чудеса? Зачекай, а що, ти хочеш щось зробити?
Я поки що не знаю, але я точно знаю, що я повинен їм допомогти. Зустрінемось перед Різдвом. Мені час.
Пока.
Сім, вже сьома година. Що я наробила? Я загубила свого брата. У мене більш нікого немає. Тепер я одна на цілому світі. Де він міг дітися? Я вже третій раз повертаюсь до цієї лавочки. Та їжі я не знайшла. Дві години проходила марно. Краще б я йому поступилася. А зараз ні їжі, ні місця на ніч, ні брата.
А ти чого тут сидиш, попрошайка? Я давно вже за тобою спостерігаю. А ну бистро з цього місця. Багато вас тут ходить, вже бракує. Зачекай, зачекай, зачекай. А ну віддай мені свій балахончик. Ммм, тепленька така штучка. Мені самому в пригоді стане. А тепер йди геть, щоб очі мої тебе не бачили.
Ммм, добренька штучка, тепленька. А якщо мені не потрібно буде, я її продам. Що сталося? Я нічого не бачу. Чи сніг очі заліпив? Я нічого не бачу. І дівчинка десь пропала. Ей, дівчинка, ти де? Ану віддай накидку, а то хуже буде, поб'ю. Ану віддай. Що сталося? Нічого не розумію. Всіх людей свято як свято, а в мене як завжди. Хоч би додому дійти і не розбитися, ох.
Що сталося? Я нічого не розумію. Я вже думала, залишуся роздіта на морозі. Він як осліп. Може, і правда Бог мені допоміг? О, якби він мені допоміг знайти мого брата.
Дорогенька, нам потрібно з тобою поговорити.
Щось трапилося?
Так, напевно.
Я слухаю тебе.
В нас є все. Великий будинок, служниця, положення між людьми, але в нас немає діток. Кому це все залишиться? Для чого нам це багатство, якщо в нашому домі не чути дитячих голосів?
Ну досить, досить нарікати, та ще й напередодні Різдва. Значить, нема волі Божої, щоб в нас були дітки.
Але ось сьогодні я молився і просив Бога зробити чудо в нашому житті. І знаєш, він відповів на мою молитву, хоча не так, як я собі це уявляв.
Я нічого не розумію. Ти говориш загадками, що трапилося?
Я хотів сьогодні прогулятися пішки і відпустив кучера.